Для рашистів немає прощення, вони вбивають наших захисників, найкращих та найсильніших духом людей, які боронять нашу батьківщину. Таким й був Сергій Бендер, який загинув 28 липня у селищі Гончарівське Чернігівської області під час зенітно-ракетного обстрілу. Сергію було лише 38 років.
Уважением пользовался. Где жил, ничего не делал плохого. Ну, добрый был человек, порядочный.
Мы рядышком жили, да. Очень хороший, отличный человек. Друг настоящий. Все. Настоящий друг.
Неможливо описати словами ту біль, яку відчувають родичі загиблого. Сергій був високим, гарним та амбіційним. У кожного нашого вбитого бійця були плани та мрії на щасливе майбутнє, але війна вирішила інакше.
Під час зенітно-ракетного обстрілу він загинув від отриманих ран. Це був ракетний обстріл його підрозділу, де він служив командиром відділення, командиром бойової машини. І ці поранення виявились несумісні з життям.
Горіть у пеклі, рашисти, за кожного вбитого українського захисника. Кременчужанина поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.